Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні цілий день на генераторі, тому вибачаюсь за освітлення і за те, що, можливо, картинка не самої кращої якості. Сьогодні хочу розказати вам про стародавню бензопилу. Бачите, вона має такий автентичний вид, яка їхала до мене лісами, полями і навіть океанами. Це бензопила з американського аукціону eBay. І хочу сказати, що це надзвичайно рідкісна бензопила, не тільки для території США, ну а що там вже і казати про Україну. Виробництво бензопили місто Чикаго, штат Іллінойс, і називається бензопила Девід Бредлі. Це бензопила, яку виробили ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, і це означає, що це одна з перших бензопил, яку міг підняти, яку могла підняти одна людина, тобто один оператор. І також це означає, що це ера, нова ера бензопил, на яких було встановлено е, мембранні карбюратори. До цього бензопили мали поплавкові карбюратори, і їх неможливо було використовувати в різних площинах, тобто робити валку дерева або поперечні різи. Для цього, тобто тоді би витікав з карбюратора бензин. І для того ставили на бензопили редуктор, який мав дві основні функції. По-перше, перевертали редуктор, і це давало змогу працювати бензопилами в двох плоскостях, а також це підвищувало крутний момент на шині, тому що на таких пилах стояли цепи з максимальною продуктивністю. Тобто це як мінімум цепи з чотириста четвертим кроком, які мали величезні зуби, і щоб протягнути такі зуби в деревині, треба було максимально високий крутний момент. Ця бензопила дійсно інноваційна, тут стоїть вже мембранний карбюратор, тому ми, має, ми на цій бензопилі е, бачимо, ну як бачимо, здогадуємось, що тут є редуктор, бо е, по формі цього корпуса ми бачимо, що тут, скоріш за все, на коленвалі стоїть одна маленька шестерня, і під привід зірочки на шину з цепом стоїть велика шестерня. Я читав опис до цієї пилки, і е, за один оберт цієї зірочки, ця зірочка маленька обертається в три рази швидше. Тобто редукція три е, з невеликим до одного. Е, тобто ця зірочка обертається швидко, ця повільніша, тобто редуктор понижаючий, і на виході ми маємо великий крутний момент для порівняно великої шини і, максималь... і цепа з максимальною продуктивністю. Цікаво, що навіть знайшов інформацію, скільки така бензопила коштувала в далекі тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. З шиною п'ятдесят сантиметрів ця бензопила коштувала сто дев'яносто два долари. Страшні гроші. Також з шиною шістдесят шість сантиметрів ця бензопила коштувала двісті два долари. Також, що тут цікавого в цій бензопилі? Бачимо. А, ну почну з характеристик. Об'єм двигуна, тобто циліндру, тут сімдесят сім сантиметрів кубічних, потужність три і п'ять кінські сили. І також ця бензопила може похизуватися справжньою новітньою розробкою. Це стартером з пружиною, яка повертає його, я не знаю, як це просто на українській, with rewind spring. Тобто автоматичний стартер, який повертається в своє положення. Тобто це, ну, я хочу зауважити, що далеко не всі е, бензопили мали таку розробку. Тобто це супер новітня на, на той момент розробка. І бачимо навіть компанію, яка розробила такий стартер. Тут написано Fairbanks Works and Co. І логотип Chicago, Illinois. Також бачимо, що бензопила в чудовому стані. Тут е, бачимо вибитий серійний номер. Всі таблички дуже добре зберіглися. Тумблер включ-, включення-виключення. Потім в верхній частині ми бачимо дві пробки. Одна під бензобак, інша під маслобак. Не дивлячись на те, що написи стерлися, де бензобак, де маслобак, дуже легко здогадатися. По-перше, бензобак має бути набагато більший по ємності. Тут я здогадався, що це маслобак, тому що напроти нього є спеціальна, спеціальний такий тумблер, важіль, який під тиском подає масло на шину з цепом. Тобто ми можемо сказати, що ця бензопила має напівавтоматичний масляний насос. Так як я вже сказав, що ця бензопила ультра сучасна, тому що має карбюратор Тілоцен мембранного типу. І нею можна як валити дерево, так і робити поперечні різи. Тобто у всіх вимірах працювати. Дуже Великою рідкістю є е, карбюран, карбюратор мембранного типу в поєднанні з редуктором. В шістдесяті роки редуктори на бензопилах масово зникають для того, щоб знизити вагу бензопили. Е, бачимо, що замість глушителя просто така направляюча пластина відвідна газів. Тут ми бачимо свічний ковпачок, свічний провод. Купляв цю бензопилу як на робочу, як тільки вона прийшла, зробив первинну діагностику і хочу сказати, що свіча є, компресія яка не яка є, і це нам дає вже великі шанси на те, щоб запустити цю бензопилку з високою вирогідністю. Поки що знімаю вам теоретичний огляд. Бачите, такий подвійний зубчатий упор, шина монолітна, шина рідна. Маємо тут напис, хоч і вже корозія взята, але шина рідна, Девід Бредлі. Ще трошки хотів сказати про назву і бренд цієї бензопили. Називається вона David Bradley, як я вже сказав, вироблялась в Чикаго, штат Іллінойс, але в кінці шістдесятих років цей бренд перестає існувати і всі е, бензопили цього бренду починають випускати під назвою Craftsman. Думаю, що такий бренд ви чули, чистий американець, і виробляли вони дуже великий асортимент бензопил. На цьому в мене все. Сподіваюсь, що інформація була цікавою для вас, а в наступних відео я постараюсь якось оживити цю бензопилу і показати вам, як вона працює. Як кажуть американці, sound check. До нових зустрічей! З вами був Роман Заяц. Не забудьте підписатися на канал.